Зіпелор при болю в горлі.
Привіт, мене звати Гідаят, і моя історія на «Голосі країни» починається саме тут. Мені 23 роки, я народився в Баку, Азербайджан, але з дитинства живу в місті Харкові. Азербайджан – це моя батьківщина за народженням, це моя сім'я, моя культура, але все одно Україна – це моя батьківщина за покликом душі. І навіть незважаючи на те, що в нас повномасштабна війна, я свідомо зробив вибір в сторону того, що я хочу лишатись, я хочу розвивати себе саме в Україні. Сучасна Україна, як і сучасна Європа, є достатньо багатонаціональною та мультикультурною. Ніколи не було питань, що ти якийсь не такий, чи ти можеш стати тут кимось. Україна – це та країна, де ти, маючи достатню мотивацію, можеш досягнути всього, чого ти хочеш. Я триразовий чемпіон світу з карате серед юніорів, багаторазовий чемпіон України з цього ж самого карате. Просто інтересу до вокалу завжди було більше. Тобто єдине, що мене реально підстягує прокидатись кожен день, це спів, це моє життя. І якщо я не буду цим ділитись, якщо я не буду себе реалізовувати, я просто буду відчувати себе погано. Я хочу співати. Я прийшов на «Голос», тому що я хочу співати.
Take your eyes off me so I can live. I'm far too ashamed to do that with you watching me. This is never ending. We have been here before. But now they say the sign, 'cause I don't love you anymore. Please stay where you are. Don't come any closer. Don't try to change my mind. I've been cruel to be kind. I can love you in the dark. It feels like we're oceans apart. There was so much space between us. Baby, Already defeated, yeah. Everything changed me. Oh, you were the only one. I don't regret a thing, but I know to live and I just survive. No, no, oh, I can love you in the dark.
Вау! О, Боже!
Дякую.
О, оце так.
Вітаю. Як вас звати? Звідки ви?
Мене звати Гідаят. Я народився в місті Баку, але жив в Харкові все життя.
Харків!
Класний Харків.
А ви співак. Хто ви по життю? Чим ви займаєтесь?
Я по життю викладаю вокал, пишу пісні, закінчив консу. Це вокал це харківську.
Консул? Консерваторію?
Музика – це моє життя.
Я запрошую вас до своєї команди. Мене зачарував ваш голос, особливо ваш верхній регістр, ваші красиві ноти. Я думаю, я зможу підібрати вам дуже красиві пісні. І розкрити вас, щоб ви не соромилися так.
Дякую.
Та, о, є.
Дякую.
Я, знаєте, це відчуття, коли ти прибитий. Мене прибило вашим співом в хорошому, звичайно, сенсі цього слова. Ця пісня про те, що коли ти розстаєшся з людиною, дуже важко. І я відчула кожну секунду вашого співу. Ви думали, про що ви співаєте. Ви співали душею. Ідіть до мене.
Дякую.
Це дуже вдала пісня, насправді. Вона дуже розкриває вас. Вона показує, хто ви справжній. Тобто і ваш образ, і те, як ви поводите себе на сцені, все дуже мечиться. Ви розумієте свій стиль, своє позиціонування, ви розумієте своє місце в музиці. Є таке відчуття в мене, так? Ми ще мало знайомі. Мені було б дуже цікаво з вами поділитися своїм продюсерським досвідом. І для мене також цікаво знайомитись з новими людьми. Мені чомусь здається, ми можемо класно обмінятися досвідом і один одного багато чому навчити.
Ти подиви, що робить, ну? Ваня.
Ну, я не знаю, що казати.
Продюсер.
Ой, я думаю, Гіду дуже сподобаються ці слова.
Так, друже, я зараз підсумую це все.
Дивись, я не буду говорити, як я казав до цього, що я з Харкова, я бачу, що це не працює. Тому я буду з тобою максимально відвертий. Знаєш, коли я починав грати музику, у мене були мінімальні можливості. Тобто, це просто уяви собі, це підвал, холод, ти граєш на гітарі в перчатках. І все, що я мав, це мрію в кишені і велике бажання, тому що шлях до мети, він дійсно тернистий. Я його пройшов сам. Я також пишу свої пісні сам і створюю свою музику сам, своїми руками. Дійсно, шлях до мети, він непростий. Іноді так здається, що ти просто знаходишся повністю в темряві і йдеш на якесь світло. Я бачу, що в тебе велике майбутнє, друже. І якщо говорити про світло, I've got a lighter. Друже, я покажу тобі цей шлях. Він буде непростим. Він буде непростим, повір мені. Але я буду радий з тобою поділитися і відчути твій внутрішній світ.
Там же палець горить, перестань. Що ти робиш?
Ну, Артем вміє.
Якщо доповнити Артема про підвали, то також можу, в мене також є така історія.
В тебе є підвал?
Ні, я збирав пляшки для того, щоб купувати свої перші аудіокасети. І в мене була в дворі найбільша колекція аудіокасет, не дивлячись на те, що я з досить бідної сім'ї.
А я співала кавери в пабах за копійки кожну середу і п'ятницю.
Друже, ти маєш обрати.
Тьома, почекай, мені ж треба теж висказатись.
А, так, вибач, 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 вибач.
Що я робила? Дивіться, між перервами, коли я викладала вокал, я листівки роздавала, і це теж правда.
Всі почали.
Обирай.
Дякую. По-перше, дуже дякую всім за такі приємні слова і спогади. Дійсно, цей шлях, він дуже важкий і іноді не знаю, що правильно, а що ні. Але я вирішив для себе, що я прихильник вас всіх, ось, і я буду обирати на сцені. Ось, я не знав, до кого я піду, от, і хто буде відгукуватися більше за всіх. От, і цілісно я обираю Артема.
Ну, заманив!
Це чемпіон.
Можемо заспівати?
Давайте.
Я з задоволенням, я з задоволенням.
Так давайте, звичайно.
Що саме?
Дежавю, дежавю, да.
Ух ти, вони ще зараз співають.
Давай, давай.
Бачите, як одна мрія відразу чіпляється за іншу.
Клас.
Там, де сідає за гори і долітає салют, там, де як сонце знов сходить, freedom, доля моя.
Лунає голос на сході, на захід і вдалині, там, де ми місяць заходить, Дом світло в тобі хвилями, хвилями, як течія, магія ранку і кожного дня.
Дякую, друже.
Пливемо, пливемо через моря туди, де колискова моя, сей, там, де жа, там, де жа, там, де жаду, сон бо я бачу сон наяву, там, де жа, там, де жа, там, де жаду, ловлю твою вібрацію.
<laughs> Пашка. Друже, я дуже радий, що ти зі мною.
Зловили вібрацію.
Я дуже радий.
Є.
Дякую, дуже дякую.
А ви бачите, як це працює? Одразу людина розкрилась.
Це меч.
А ми ще не працювали.
Це меч.
А ми ще не
Це дуже
Все.
працювали.
круто.
Ти крутий, ти крутий, друже.
Енерджайзер.
Дякую.
Вітаємо.
Вітаємо.
Вітаємо, круто.
Слухай, ну це цікаво, що дійсно меч.
That's my boy.
Це був зараз меч.
<laughs> Втомлений вже і вичерпаний, але це круто. Я вітаю тебе, друже. Так, як вони вболівали за тебе, знаєш, давненько не бачив таких емоцій. Що зараз відчуваєш? Як тобі? Зараз дві мрії здійснились. Ти став учасником «Голоса», ще й поспівав з Пивоваровим.
Таке відчуття, наче все, що мріяв, збулось, здійснилось, але це не все, це тільки початок.
Ти нормально відірвав, якщо чесно. Я дуже хотів його, так.
Да, дуже, дуже класний хлопець.
Гарний.
Вибачте, ми тут для цього,
Дуже.
Я вже розумію,
щоб відриватись.
А що в тебе ще є? Там запальничка.
що буде непросто.
Що ще?
Зараз ще... Ну, я не покажу.
Зараз дізнаєш?
Я радий, що ми зараз навіть в такі складні часи маємо змогу допомагати молодим музикантам випромінювати це своє світло і заряджати навколо себе людей, бо в цьому і є служіння. Служіння нашим людям, служіння нашій країні. Я бачу це так.
На сьогоднішній день і ми також, і всі виконавці, які представляють нашу країну тут, в Польщі сьогодні, на цьому проєкті, є не просто голосами.
Угу. Да.
А я думаю, що ці артисти є рупорами нашої країни.